Що? Де звук? Оу, тут звук. Я, мабуть, спочатку зайду в ігру.
Sauron's reach spreads far in Mordor.
Блять!
You must purify the towers.
Не можна було заходити в ігру до того, як я поздоровалась. Тому що там була заставка. Арівідручі! Пішли вниз. Я другого левела, там 12-й. <laughs> Що я хотіла? На що я взагалі розраховувала? Якось боляче, да? Боляче, прям дуже боляче.
Face me.
О, shit!
Listen well.
Shit!
I've killed more pigskins than you've seen.
Shit! Тільки пса не відкривай! Я сама відкрила пса! Все, можна починати. Привіт, я Veresnevka, і сьогодні ми продовжуємо середньочкову землю. Третя серія. На хвилиночку. Навіть зупинилися там, де ми зупинилися. Рут. Що? А що? Нічого не зрозуміло. Уже сразу. Сразу мене заводять в якесь незрозуміле для мене становище. Ой, а тут що? А, так це там є. <laughs> Розвернулась така, а тут що? Як я це зробила? Ітілдрін двері. Ці двері закриті ітілдрінською inscription ою. Знайди схований Ітілдрін. Це яке десь там щось знайти. Поверни їх і верни в поему і склади. Отримай, збери реліквії разом. З. Віз. <laughs> Між. Ти все. Коротше, якийсь тут. Але що мені. Чекай, як я. А як я це зробила? Блін, як я зробила підкат жопою? Во, і що? А, два рази? Два! Два рази shift. Ну, раптом вам треба буде. Не знаю на що. А куди мені йти? Так, карту треба відкрити. Треба знайти якихось 6 частиночок. Ці частинки десь тут розкидані. Оце. Один. Да, тут вони розкидані. Ну, одну я бачу. А ще?
А, ну ми все одно будемо ці очки чистити. Оці. Оці. Оці і оце от очко Саурона. Значить, давайте. Блін, давайте сюди. Йой, а як? Отак. Давайте сюди, для того, щоб подивитися і як мінімум шилобовську пам'ять відновити. То бідолашна без пам'яті сидить там. Ми в будь-якому випадку сюди будемо повертатись, я так розумію. Постійно. А як? Fast travel? У мене є fast travel. Як? Purify. А, відкрий. Відкрити fast travel. Тобто я між очками зможу потім fast travel итись. Бляха, не там. Як прекрасно. Як прекрасно. Поїхали, побігли. Ап. І ой. Він так кумедно біжить. А я не знаю, як далі. А знаю. Оце моцний. Мені страшно від своєї мочі. Да, нам тільки що написали, що коли я бігаю, я автоматично в стелсі. А що? Чому така музика? Мене ніхто не встиг побачити. А, пес мене бачить. Бляха, не випускайте псіну, хай собі сидить. Песик, ну. Та й мені потрібен. Віддайте. А, я тепер ще за рахунок єшечки. Чи що? А, не зрозуміло. Так, ну цей лежить, уже цих ми вже знаємо.
Я не знаю, що це значить. Ну, коротше, може бути заграбаний. Може бути взятий. Тут ти мені. Ай-яй-яй! F. Це типу фаталіті. Це типу було фаталіті, я зрозуміла. Ага, що ви такі раді? Чому ви раді? Дивіться, там один от танцює. Ну бери. Той фактор, що треба лівим контролем це брати, трошки напрягає, якщо чесно. Або це просто дуже незвично для мене. Що, в принципі, теж правда. Так, нам туди, добре. Давайте якось ось сюди. Ух ти! Молодець! Ні, ну гарно йдем. Я вважаю, гарно йдем. Дуже гарно йдем. Ой, песик знову. Як добре, що ти.
So tell me
А як її? Ага, отак. Я побачила, побачила.
Begins by killing Hor, which leads to Scott killing Darg, and Urbenu killing Scott, and Arjanek killing Urbenu. It's not that hard. I thought Oz Urmo killed Urbenu. Or was that
Опа, gem. Це що за gem? Ану? Це в нас що? Я поки нікуди більше його не можу вставити, окрім як в меч. Значить, зелений. Викрадення хпшечки. А, це у мене вже другого рівня. Так? Блять, знати би. Давайте хпшечку вставимо. Попробуємо. Окей. Ну тут що? Тут там наверх. Ой, йоп твою мать! Ай, по спині. А що? Ви бачите, як очко Саурона зліва? Що це значить? Що це значить? Що значить, що мене очко Саурона так сильно бачило? Я не зрозуміла ніхрена. Та я не перекладу, це не наше. Добре. Ага, от. А нам їх 6 на секундочку треба. 6. Там буде пам'ять. Ну, звісно. І ще що? А, і все? Я всі три підняла? А як так? А що третя, чекайте. Оце? І Тілдін цей, пам'ять, а третє що? А воно вже, типу, воно одне на всіх? Оце от. Борроуз. Ой, моя ножичка. Невдачно сіла. Таке буває. То добре. Тепер йдемо до пам'яті Шілоб. Де вона там? Десь тут була. А чого не покажеш? А чого воно закрите? Бо мені треба спочатку цього цей вбити. А от вона пам'ять. Що тут цей стоїть?
Я ж можу туди піти. Чи не можу, чи мене не пустять? Чи я ще дуже слабак. Блін, мене от оцей от таргет, оцей от, я не можу ніяк зрозуміти, це його ХП, типу, мало, чи що? Ну, неважливо, ми якось розберемось. Поїхали. Взяли собі таргет і беремо. І йдемо. Значить, пам'ять. Пам'ять нашої прекрасної жінки. Це має бути наступна жінка Таліона. Якщо не так, то на що я це граю взагалі? Ох ти ж, йоб твою.
What's going on over here, eh?
Ні, тут... Давай, треба його вбити. Але не так, щоб потрапити на цю херню, йоб твою.
The Tark's wounded! Finish him!
Я проклята. Я проклята. І що це значить? Ох, їбать, там до мене вже хтось біжить. ХП нема. Як відновити ХП?
We get 3 days of looting.
Мені не подобається те, що мені так недобре. О, все. Стає легше. Це 12. Я другого левела, там 12-й. <laughs> Що я хотіла? На що я взагалі розраховувала? А що ти тепер не можеш піднятися? Є. Hold E to drain. Блять.
My army parties aren't looking for any old folks hiding behind our lines. I reckon it's because you spilled the captain's grog.
Вау! Як ти відлетів?
Fight me down here! What's up there?
Ой, а вони стріляються.
Something, no mistake.
Побігли, ми в стелсі, ми в стелсі, ми в стелсі.
I don't like the sound of that.
Арівідручі! Пішли вниз.
You're dead!
Якось все не по плану, взагалі не по плану. Не по плану. Де? Ну хто? О, це хоч від одної стріли відлітає, це радує. Хоч хтось. Тепер мені потрібні стріли. Пес, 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 я чула там пса!
We are conqueror. Got it wrong every time now.
Щось мені вже не дуже подобається ця ідея, що я собі придумала сюди попасти за пам'яттю тої жінки. Взагалі не нравиться та ідея, я вам так скажу.
You're gonna die!
Вони всі мене бачать? Вони ж мене не бачать. Як туди потрапити?
Gonna bleed you!
О, стріли. Її ж пам'ять явно не прям посеред арени стоїть, а десь знизу.
Same as here, probably. Raw men, raw castle.
Так. Чи прям посередині? Бляха, я чую там собаку. У мене половина ХП.
Soon we'll march across Middle-earth. Man, elf, and dwarf will die. Shouldn't we take some as slaves? You don't think the ones we make slaves will die?
Ага, це зверху, пацани. Добре. Знову мене хтось замітив.
This city's ours.
Знову вони мене побачили.
Or die. Go alone. I'd like to burn the whole city to the ground. And then the Witch King wouldn't get his prize.
А він мене побачив, бляха. Ай!
You drew Did I just hear something?
Мені треба десь просто сховатися.
Ranger!
І перечекати, поки мені в голові стукає. Ох, йоп твою, прийшли, прийшли, вони до мене прийшли, вони не горді пацани, вони піднялись.
I can smell you, you rotten dog! You can't hide from me!
Звучить як правда. Ти сядь. Сядь і не показуйся. Якось боляче, да? Боляче, прям дуже боляче. Якось це виглядає все не по феншуї. Десь там, ну там їх дуже багато. Бляха. Давайте, ладно. Подожде та жінка. Я не знаю, не даремно тут такий замочок. Ага, так, і ти маєш відкрити кращий скіл, щоб бути в цьому квесті. Ти читати вмієш? Не вмієш. От на що лізеш? Коротше, йдемо спочатку цього знищимо. Оце. Execution. Оце от. Накра the Stalker. От накру підемо зробимо. Отримаємо трошки більше цього. Тільки хай його попустить трошки. А що мене не відпускає? О, я вмію так. Ну дайте якесь, я не знаю, зілячко чи що, дайте щось випить, щоб йому полегшало. А це наш.
I can smell you, you rotten dog! You can't hide from me!
Я вже хотіла його, до речі, це його, то його.
I can smell you, you rotten dog! You can't hide from me!
Блядь, як я невдало впала.
Ну, оцей у нас зараз. Давайте цього. Може бути рейнджерська атака, типу стрілу. Але в мене стріли дуже слабенькі.
Kill, kill!
Йоп.
Hit his belly, not his blade!
Що це було? Чого воно мені дало це подивитися? Це то, скільки я їх убила?
Didn't see that coming, eh?
You think you have what it takes to face me?
О, shit!
Listen well.
Shit!
I've killed more pigskins than you've seen days.
Shit!
Narug.
Як він прийшов до мене? О,
I'll kill you clean.
ще один!
Painful, but clean.
Ти, блядь, давайте!
Shaka.
Ти! Що ви? Ну, чого два? Тіпойте. Ну. Fireproof. Імунітет до вогню. А я, в принципі, хіба перну. Тільки пса не відкривай. Я сама відкрила пса.
Seen that?
I need some help, I need some help. Ти... No, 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 no. Ви це бачили? Я сама відкрила собаку, сама.
Try something new.
Ой-ой-ой. Та я не хочу.
Is older than me.
Просто бий, просто бий. Блять, та...
Seen that before.
Його не можна пристрибнути, я поняла. Фе, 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 є десь на когось фе. Я собаку вбила. Блять, та не треба, ти ж зараз помреш. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та не на нього. Я не можу з цього управління.
Shaka isn't in the business of flashy kills. Quick and efficient.
Ну я ж нажала! Срака лакі, бляха. Ага. Сама відкрила пса. Прийшли два вояки. Я хоч пса гарно вбила. А що це тепер у цього? Срака лакі. Добре, я розумію, що в них є спеціальні якісь епічні гіри. Ну, цей одяг. Легендарні мають, звісно, що вони ще сильніші. Зрозуміло. Ми не знаємо у цього сраки-лаки, які в нього ці проблеми. Це срака-лака взагалі без проблем. Пиздець. Де я тепер?
I feel as though I've been fighting for 100 years.
May you never learn what it is like to fight for 1,000.
Ну, блядь. Давайте ви свої філософські діалоги не будете, коли я помираю. Відчуття, що 100 років, добре, що ти не відчуваєш, як це 1000 років. Чого помінявся в цього 3 хп стало? <laughs> Чи що це було? Він став сильніший, бо в'їбав мене? А я це не зробила, мені треба було. Мені треба було туди зайти? Чи це означає, що я це вже зробила? 11. Тут скільки? Тут 285 у них буде. Ні, ну, в принципі, можна попробувати ще це очко відчистити. Мені просто один раз дали піздяки, і я вже все, вже, типа, серія закінчується. Щось так важко, важко, капець. Але давайте, добре, на цьому закінчимо. Я зараз сразу запишу другу частину. Я, типу, виходити не буду. Для вас це буде нова частина, а у мене це буде ряд. Але я в шоці. Я в шоках. Нічого не пройшли. Добре. Добре. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я не знаю. Помоліться, щоб у мене це вийшло. <laughs> Мийте руки з милом. Все, побачимось.